Усім привіт! Мене звати Даша і ви на моєму каналі. Сьогодні ми зробимо весняний дизайн. Нігтики відносилися дуже добре. Як я знімаю старе покриття, ви бачите на екрані, я пришвидшила, щоб було не так довго. Далі ось такою щіточкою струшу весь пил після зняття. Якщо хочете її замовити, переходьте в інстаграм, там є посилання. Свої теми для відео можете писати у коментарях. Для дизайну нам потрібна тоненька кісточка та коричневий гель-лак. Спочатку я промальовую тонкі лінії, тобто гілочки для сакури. На одному нігтику гілочка йде зверху, а на іншому знизу. А промальовувати гілочки ви можете так, як вам подобається. І раджу вам малювати їх тонче, так буде набагато красивіше. Я беру доц, я забула точно, як він називається, і ставлю ним ось такі краплинки. Це у мене самостійний заміс із гелю желе, гель-лаку та пудри. Я ось так тикаю, так буде більше реалістичніше та похоже на квіти. Це можна робити тоненькою кісточкою або іншою стороною пушера. Ось такий результат у мене вийшов, якщо сподобалось, став лайк.